Пограємо, діти, в дидактичну гру «Відгадай тварину». Кожна тварина, діти, неповторна і має свої особливості. Тож зараз перевіримо, чи добре ви знаєте тварин, а допоможуть відгадати тварину малюнки і моя розповідь. Бажаю вам успіху! У цієї тварини добре розвинений слух та нюх. Гарно вміє заплутувати сліди. Харчується рибою, гризунами, фруктами, птахами, м'ясом. Обростає на зиму густою шерстю. Взимку вкривається хвостом і зігрівається. Окрас рудий та білий. Ну що, здогадались, що за тварина? Так, діти, це лисиця. Ця тварина має також гарний слух та нюх. Ці тварини живуть зграями. Головний – вожак. Харчується м'ясом. Може без їжі прожити тиждень. Занесені ці тварини до Червоної книги. Окрас сірий, чорний, білий. Ну що, здогадались, що це за тварина? Так, сірий вовк. А ця тварина має ікла. За їх допомогою копає та обороняється чи захищається. Вдень ця тварина спить, вночі полює. Їсть все – фрукти, насіння, корені рослин, картоплю. Має гарний нюх. Цих тварин навчають шукати дуже дорогі гриби – трюфелі, які ростуть під землею. Окрас коричневий або сірий. Ну що, хто вже здогадався, що це за тварина? Так, це дикий кабан. А ось ця тварина скидає взимку роги, а навесні в неї ростуть нові. Обороняється від нападників передніми лапами. Харчується травою, мхом, лишайниками, грибами. Вміють добре плавати та пірнати. Полюбляють сіль, окрас коричневий та білий. Ну що, хто знає, що це за тварина? Це лось. Все вірно, молодці. А цей звір погано бачить. Задні лапи в нього довгі, передні короткі. Харчується рослинами. Вміє стрибати, а спілкується між собою, відбиваючи передніми лапами барабанний дріб. Окрас влітку сірий, взимку білий. Ну що, вже здогадались, хто це?
Так, звичайно, заєць. Ну, а ця тварина житло будує над водою, а вхід у нього під водою. У воді хвіст виконує роль керма, харчується корою дерев, рослинами, бачить під водою. У разі небезпеки дзвінко б'є хвостом по воді, попереджаючи про біду своїх родичів. Окрас темно-бурий та іноді чорний. Ну що, як ви гадаєте, хто це? Так, діти, це бобер. А ось цей звір розрізняє кольори, вміє лазити по деревах, харчується різною їжею, рибою, ягодами, м'ясом, має два ряди зубів для м'яса та рослин. Взимку впадає в сплячку. Окрас білий та коричневий. Ну що, я думаю, всі здогадались. Це, вірно, ведмідь. Ну а ця тваринка при стрибках з висоти не впаде, бо розкриває хвіст, як парашут. При стрибках з гілки на гілку хвіст служить кермом. Харчується комахами, лічинками, грибами, яйцями дрібних птахів, горіхами. У цієї тварини погана пам'ять, не запам'ятовує, куди ховає припаси. Живе в дуплі, окрас темно-рудий або яскраво рудий. Ну що, здогадались? Так, це білка. Мої ви розумнички, молодці!